Подвійне свято на френкеля сім до дня перемоги. Мешканці району отримали довгоочікуваний подарунок. Новий дитячий майданчик червону стрічку перерізали міський голова Анатолій Федорчук та депутат другого округу Олена Донченко. Я хотів би подякувати Олені Олегівні. За те, що вона зробила такий подарунок в першу чергу цим маляткам, діткам, щоб вони тут отримували радість. Я так думаю, що в нас в цьому місці буде відкриватися за допомогою депутатів не один дитячий майданчик, не один спортивний майданчик, не один бювет. Правильно Олена Олегівна? на підготовку та встановлення дитячого майданчика пішло близько місяця, каже Олена Донченко. і так вийшло. Ізучила свою групу, і Так вийшло, що в этом мікрорайоні найбільше количество маленьких дітей Тут 60 маленьких дітей, потім детську площадку взяли ісключительно для того, щоб ну тому що здесь найбільше количество дітей нові гірки та гойдолки подарунок не лише для дітей, а й для дорослих. Віра Жук мешкає в будинку поряд. каже, що сьогодні для неї величезне свято, адже вона та інші жителі вже давно намагалися привести майданчик до ладу Всіми своїми жильцями і ми этим делом всем займалися, старались ділити, щоб дітям було добре і взрослым, і старикам. Діти швидко опанували новий майданчик. Для них влаштували ігри, конкурси та солодкий стіл. Дякую. Рахунок три, ви всі разом, дуже громко назвали своє ім'я. Цього року він не пішов на парад. Олександр Риков спостерігав на лавці за дітьми. Він теж мешкає в цьому будинку, але день перемоги для нього більше, ніж просто свято. Треба було туди йти, але здоров'я таке, що довго не змогу. Я прийду хоч сюди, схожу на мітинг. От так. Хотів мундир радяти, але думаю... І що сміяться що будуть? скажуть. <ріху> Леся Карпенко Вадим Довбуш. Новини телеканал Бориспіль.